Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогоднішнє відео є абсолютно цікавим та важливим. Я поспілкувався з деякими українськими біженцями тут в Канаді і в загальному не один раз вже чув від своїх знайомих, наскільки зараз наші люди, наші українці, новоприбулі страждають від паніки тут в Канаді. Переживають люди дуже сильно, тому що багато з них вже покупляли свої будинки, деякі з них навіть вже повідкривали свої бізнеси, взяли автомобілі в кредит. І насамперед найголовніше, що їхні діти вже привикли до життя в Канаді, привикли до того, щоб ходити в школу. І батькам стабільно, батькам почало подобатися, але є один великий нюанс, що дуже складно отримати папери, дуже складно отримати піар. І без піар в Канаді нема що робити, тому що майбутнє не є стабільне, ніхто не знає і не гарантує можливості тут залишитися. І тепер ставимо на стіл ще ці вибори, які в Канаді відбудуться в понеділок, 28 квітня. Від них дуже багато буде залежати потенційно майбутнє українських біженців тут в Канаді. Тому я вас попрошу, підтримайте це відео вподобайкою, щоб побільше людей могло дізнатися цієї важливої інформації, та також поширте відео та залишіть свою думку на цю всю ситуацію, чи варто українцям панікувати, чи не варто, чи ви думаєте, що ніхто не буде все ж таки українців чіпати та виганяти з Канади. Українців тут в Канаді справді останнім часом почали дуже сильно хвалити самі канадці. Канадці вдячні українським біженцям, що вони спасли Канаду, підтягують Канаду, сплачують податки та додають великої смикалки в любу сферу, в якій українці працюють. Українців дуже багато зараз є в будівельній сфері, багато є в прибиральній сфері, багато є в IT-секторі, багато є на складах різних і багато навіть навчаються в університетах. Тобто українці себе добре так вже зарекомендували, показали. Та насамперед, яка найбільша риса хороша в українців, що вони працьовиті, і коли українці роблять та виконують якусь роботу, вони переважно її роблять так, як вони ніби для себе би її робили. І тому канадців це дуже приємно шокує, бо вони бачать результат, прекрасний результат. І навіть урядовці канадські сказали, що українці зробили величезний внесок, та ніхто українців не буде депортувати та повертати назад, поки війна буде продовжуватись в Україні. І ми всі знаємо та бачимо, на жаль, що ситуація в Україні не покращується, і невідомо, коли ця війна завершиться, як вона завершиться. І це тільки додає людям цієї неспокійності, і люди вже не хочуть їхати назад, люди не хочуть знову повертатися назад, особливо враховуючи, що багато українців вже приїхало після 35, після 40 років. І це вже такий вік, коли вже де треба десь осідати, треба стабілізувати себе, треба